У рамках програми «Спільнодія» пройшов практичний семінар щодо заходів особистої безпеки та психологічної допомоги населенню. Місцем проведення тренінгу став Бориспільський професійний технічний ліцей. Метою заняття було ознайомлення волонтерів-рятувальників з правилами надання психологічної допомоги у надзвичайних ситуаціях.
Сьогодні ми проводили тренінг від Коаліції травми Ізраїля щодо саморегуляції, знаєте, такі навички, які допомагають рятувати життя собі та тому, хто поряд, особливо коли в кризовій якійсь травмівній події. Це для волонтерів, які працюють із Ем Че Ес, дуже значимо.
Присутні також переглянули відеоролик про те, як діяти в стресових ситуаціях, ознайомилися з техніками психологічного відновлення та на прикладі відео вчилися аналізувати стан людини.
Контакт ми обов'язково встановлюємо. Ми з вами проходили, як це? Перше тим, хто в ступорі. Саме перше надається домедична допомога, тоді надається психологічна.
Після цього для рятувальників провели практичне заняття з імітацією надзвичайної ситуації. Для його проведення обрали чотирьох людей, які були у ролі психолога, решта – постраждалі. Метою завдання було навчитися швидко діяти у критичних умовах.
Активно, як актори, виконуйте свою роль. Надзвичайна ситуація. Ходите і кажете, кому допомогти, що робити?
Окрім психологічних тренінгів, у рамках програми також проходять навчання з гасіння пожеж, пошуково-рятувальних робіт та ідентифікації вибухонебезпечних предметів. До занять також долучаються і бориспільці, каже заступник голови ради Всеукраїнського громадського центру «Волонтер».
Протягом літа до нас в Київ приїжджав, приїжджали ваші волонтери-рятувальники на курс двотижневий. Вони проходили навчання рятувальник, вогнеборець, по мінній безпеці проходили навчання, по домедичній допомозі. Тобто у вас з усіх людей, які пройшли таке навчання в Києві, двісті п'ятдесят три особи, ваших, здається, десь приблизно п'ятдесят осіб, саме з Бориспільського району.
Серед бориспільців до тренінгу вже не вперше долучається добровільна пожежна команда «Штурм». Її командир Андрій Макаров каже, що саморегуляція – це одна з найважливіших навичок рятувальника.
Однозначно пожежник має бути стресостійкий. Ну, це одне з таких якість фізична підготовка, звичайно, потрібна, але якщо в тебе нема стресостійкості, там, психологічного урівноваження, то яка б в тебе фізична підготовка не була, вона, якщо ти стаєш в ступор на пожежі або там надзвичайна ситуація, то твоя фізична підготовка як не має ніякого значення.
Також у рамках програми кожному волонтеру видали необхідне спорядження, а саме тактичний рюкзак, головний убір та рукавиці для розбору завалів. Софія Здорікова, Назар Гераскін, Даниїл Деркач. Новини Т Р С Бориспіль.